Внутрішньом'язове введення антибіотика. Перед початком роботи миємо руки водою з милом. Витираємо руки одноразовим паперовим рушником. Рушником закриваємо кран.
Одягаємо маску. В листку лікарських призначень вибираємо призначення. Йдемо в палату до пацієнта. Перед контактом з пацієнтом та його зовнішнім середовищем здійснюємо гігієнічну обробку рук. Ідентифікуємо пацієнта, проводимо психологічну підготовку, пояснюємо мету та хід процедури та отримуємо згоду на виконання маніпуляції. Після контакту з пацієнтом та його зовнішнім середовищем здійснюємо знову гігієнічну обробку рук. Повертаємося до маніпуляційного кабінету. Повернувшись від пацієнта в маніпуляційний кабінет, ми перевіряємо необхідність всього обладнання. Для внутрішньом'язового введення антибіотика нам знадобляться стерильний лоток із пінцетом, перевіряємо термін придатності та герметичність упаковки. Нам знадобиться шприц об'ємом 5 мл з двома голочками. Стерильний перев'язувальний матеріал. Перевіряємо термін придатності та герметичність упаковки. А також листком лікарських призначень ми звіряємо назву антибіотика, дозування, перевіряємо термін придатності та робимо макрооцінку флакона. Обираємо розчинник для розчинення антибіотика. В даному випадку ми беремо розчин натрію хлориду 0,9% розчин. Перевіряємо термін придатності Та робимо макрооцінку на світлому фоні на наявність домішок, зміни кольору чи наявності осаду. Здійснюємо гігієнічну обробку рук. Дістаємо інструментарій. Відкриваємо лоточок. Методом зсуву викладаємо на маніпуляційний стіл. Корнцангом піднімаємо пінцет. Відкриваємо та набираємо перев'язувальний матеріал.
Декілька кульок залишаємо сухими, всі інші змочуємо антисептиком. Відкриваємо шприц та викладаємо його на стерильний лоток. Упаковку від шприца відправляємо в медичні відходи категорії А. На підгольчатий конус шприца одягаємо голочку для набирання та розчинення антибіотика. Зверніть увагу на правильність тримання шприца. Обов'язково вказівний палець підтримує муфту голки. Беремо ампулку та відправляємо лікарський засіб із вузької частини ампулки в широку. Вологою кулькою, змоченою антисептиком, по спіралі протираємо верхівку ампулки. Кульку відправляємо у контейнер з медичними відходами категорії А. Сухою кулькою від себе відламуємо верхівку ампулки. Пластикову кришку із флакона з антибіотиком обробляємо спиртовою серветочкою. Відкриваємо і другою проспиртованою серветкою обробляємо гумовий корок флакону. В шприц набираємо необхідну кількість розчинника. Зверніть увагу, як правильно тримається ампулка з розчинником.
Пусту ампулку відправляємо у медичні відходи категорії А, так як вона являється первинною упаковкою лікарського засобу. Далі вводимо розчинник у флакон. Обов'язково ми притримуємо муфту голочки, так як створюється тиск і голка може від'єднатися від шприца, та антибіотик може вилитися назовні. Від'єднуємо шприц від голочки та обережно розчиняємо антибіотик у флаконі до повного його розчинення. Повторно під'єднуємо шприц до голочки, яка знаходиться у флаконі з вже розчиненим антибіотиком, та забираємо із флакону необхідну дозу антибіотика. Від'єднуємо шприц із набраним антибіотиком. Флакони з голкою відправляємо в контейнер з медичними відходами категорії Б «Небезпечно гострі предмети». На підгольчатий конус шприца одягаємо голочку для введення антибіотика у м'яз пацієнту та витискаємо зайве повітря. Перед безпосереднім введенням антибіотика в м'яз здійснюємо гігієнічну обробку рук. В маніпуляційний кабінет прийшов пацієнт. Просимо його зайняти горизонтальне положення на кушетці та звільнити сідницю від одягу. Обираємо місце ін'єкції. Це є верхній зовнішній квадрант сідниці. Проводимо пальпацію майбутнього місця ін'єкції на наявність інфільтратів. Кулькою, змоченою антисептиком, обробляємо місце ін'єкції.
Використану кульку відправляємо в контейнер з медичними відходами категорії А. Сухою марливою кулькою знімаємо залишки антисептика із шкіри в місці майбутньої ін'єкції. Знімаємо ковпачок з голочки, відправляємо його в медичні відходи категорії А. Перевертаємо шприц, щоб при введенні у м'яз він створював прямий кут по відношенню до сідниці. Швидким впевненим рухом проколюємо шкіру голочкою та вводимо голочку у м'яз. Вводимо лікарський засіб.
На місце ін'єкції прикладаємо марливу кульку.
Виймаємо голочку зі шприцем. Відправляємо шприц із голкою у контейнер з медичними відходами категорії Б.
За наявності крові на кульці відправляємо її в медичні відходи категорії Б. В іншому випадку це категорія А.
Лоток із пінцетом відправляємо в контейнер із дезінфікуючим розчином для дезінфекції з подальшою передстерилізаційною обробкою та стерилізацією. Після виконання ін'єкції здійснюємо знову гігієнічну обробку рук антисептиком. Робимо відмітку про виконану маніпуляцію у листку лікарських призначень. Варто зазначити, що антибіотики будуть вводитися внутрішньом'язово лише в деяких випадках. Перше. Якщо виробник в інструкції зазначає, що цей антибіотик вводиться лише внутрішньом'язово. І другий випадок, коли неможливо здійснити внутрішньовенний доступ. В усіх інших випадках чинною нормативною документацією передбачене лише внутрішньовенне введення антибіотиків.